Вітаю у рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові з Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! І сьогодні продовжую далі читати книгу Кехарітомене «Благодаті повна» отця Домініка Хмілєвського. І зараз е, назва «Розкіш життя. Вечеря з Пресвятою Трійцею». Уяви, що ти крихітна дитина, або взагалі немовля на руках у Марії. Уяви, що вона пригортає тебе до свого серця. Дивлячись на її обличчя, ти бачиш найкрасивіше обличчя у всесвіті. Уяви, що вона гладить тебе по щоці і дивиться на тебе з захватом. І хоча на перший погляд це може здатись просто таки інфантильним, це є, але це є єдиний спосіб отримати необхідне зцілення. Як же часто ми виявляємося занадто дорослими, щоб отримати зцілення, тоді як маємо бути схожими на дітей. Ось чому я закликаю тебе хоча б інколи намагатись не бути занадто серйозним і занадто дорослим, щоб ти уявив себе в обіймах Божої Матері, як крихітна дитинка, яку Бог пестить і дивиться на неї з най... най... якнайбільшим захопленням. Спробуй просто прийняти її любов, спробуй почути слова Марії. Який же ти гарний, мій синочку, яка ж ти прекрасна, моя донечко. Марія найкраща здатна показати нам ніжність і любов Небесного Отця, милосердя Ісуса та нескінченну доброту і силу Святого Духа. Ми можемо переконатися в цьому, уявивши, що ми в її обіймах, і вона з чарівною посмішкою та радістю показує кожного з нас. Небесному Отцеві кажучи: «Отче, це твій син, це твоя донечка, найкраща і найкраща». Тоді ти також можеш уявити, що отець зовсім не такий, там старий дідусь із довгою сивою бородою. Господь Ісус каже: хто мене бачив, той бачить Отця. Молодий, чарівний і небесний Отець дивиться на тебе, коли Марія показує тебе йому і каже: як же ти схожий на мене? Яка ж ти схожа на мене, моя найпрекрасніша донечко, мій найпрекрасніший синочку. Ось так воно і є, тому всім серцем сприймай погляд Небесного Отця і Його слова, як цілющий бальзам на всі твої рани відкинутості та страху перед Ним. Потім можеш уявити, як Марія показує тебе Ісусові, який дивиться на тебе з найбільшою любов'ю. І побачивши те, тебе, Він дивиться на Отця і каже: Отче, дякую тобі за те, що я міг померти на хресті з любов'ю до мого брата, до моєї сестри, з любов'ю до твоїх дітей. Марія передає тебе в руки Ісуса, а Він притуляє тебе до свого пресвятого серця і, сповнений щастя, дивиться на тебе з найбільшою любов'ю.
Потім Марія показує тебе Святому Духу і просить: Духу Святий, насить нашу дитину всіма дарами, які їй найбільш потрібні. Святий Дух повністю пригортає тебе до свого серця і могутньо наповняє тебе своєю присутністю та своїми дарами. А тепер уяви, як Отець і Син, і Святий Дух приходять у середину тебе, в твоє серце, щоб повечеряти з тобою. Вони просять тебе про це щодня. Слова з Откровення. Уяви гарний стіл, який наготувала Марія, а за ним сидять Отець, Син і Дух Святий, і ти. Марія дуже любить готувати вечерю у твоєму серці для Пресвятої Трійці і для тебе. Ви всі невимовно раді, що їсте разом чудову страву, страву любові. В цю мить Отець нагадує тобі слова Псалма двадцять третього. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Навіть коли б ходила, входив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Отець просить тебе почути ці слова і закарбувати їх у своєму серці, поставити їх як печать. Ця вечеря з твоєю участю відбувається на очах твоїх противників, на очах демонів, які мають, мабуть, вже подумали, що ти їхній. Ні. Ти не їхня власність. Ось Пресвята Трійця сіла з тобою до столу і зробила це на очах усього пекла, щоб показати їм, чий ти. Тому, сидячи за столом і Пресвятою Трійцею та Марією, скажи Отцю, Сину, Святому Духові, тримаючи Марію за руку: Я весь твій, матусю, татусю, я весь твій, Ісусе, я весь твій, Святий Духу, я весь твій, Маріє. Нехай таємниця непорочного зачаття наповнить твою молитву, завдяки якій Пресвята Трійця буде прихована в тобі, а ти прихований у серці Марії. Багато людей дуже бояться за своїх близьких, бояться за своїх дітей, що десь погубилися в цьому житті. Прошу тебе, нехай те, що ти уявляєш, чита-, читаючи написане, стане твоєю щоденною молитвою, яку ти постійно відмовлятимеш. І щоб ти дедалі більше уповав і вірив у те, що коли твоя дитина у Марії і в твоїй дитині живе Пресвята Трійця, все буде добре. Уяви зараз свою дитину і прослав Пресвяту Трійцю у своїй дитині. Усміхнись Марії, яка обіймає і ховає твою дитину в своєму серці. Тривай у цій молитві, вона принесе тобі великий мир. Все є добре. Амінь.